Місія лікарів-волонтерів Католицького Карітасу Угорщини і в дві тисячі двадцять четвертому році продовжує проводити безкоштовні медичні огляди на Закарпатті. Нещодавно команда медиків провела прийом місцевого населення в будівлі дитячого будинку сімейного типу імені Святого Михайла в Ратівцях.
Jöttem Livikével és Timikével.
Я прийшла з моїми доньками. Ми дуже раді можливості вислухати думку угорських фахівців, адже коли ми чуємо думку іншого спеціаліста, то ми можемо знайти відповідне вирішення проблеми. Моя донька має носити окуляри, тому ми, проконсультувавшись із нашим лікарем, прийшли запитати іншого спеціаліста, який підтвердив, що окуляри добрі і ми рухаємося в правильному напрямку в лікуванні. Тут ми хочемо пройти ще огляд у лікаря-ортопеда та в стоматолога. Я теж хочу пройти огляд, адже не завжди є можливість приділити увагу своєму здоров'ю, тому ми дуже раді візиту лікарів-волонтерів.
Mert nem mindig van magára ideje az embernek. És nagyon örülünk nekik, hogy itt vannak.
Медогляд проводився в реабілітаційному центрі дитячого будинку. Для багатьох дітей цей заклад вже знайомий, адже вони приходять сюди на різні заняття.
Не завжди дітки під, можуть довіритися лікарям. Враховуючи те, що вони сюди вже ходять, це для них зручне приміщення, звичне, то для них це є нормально, що для них будуть обстежувати і вони не бояться цього. Тобто дитина не плаче, в неї немає страху.
Immáron hatodik éve működik a rehabilitációs központunk, huszonnégy fővel, logopédus, pszichológus, gyógytornász, gyógymasszőr, lovasterapeuta, akvaterapeuta kettő, masszőr, fordulhatnak hozzánk állami támogatással is gyerekek.
Наш реабілітаційний центр працює вже шостий рік. Тут є двадцять четверо спеціалістів – логопед, психолог, масажист, спеціаліст кінної терапії та акватерапевт. До нас можуть звертатися і діти з державною підтримкою. Для цього батьки мають написати заяву у своїх О Т Г та отримують направлення. Або можуть звернутися до нас і безпосередньо.
Szülő megírja a kérvényt a hozzá közeli o té gében, és úgy azt jelenti, hogy egy hétig, kettőig, kinek hogy, három hétig gyerektől függően, diagnózistól függően, kinek mire van szüksége.
У нас практикується метод десяти-п'ятнадцятиденної терапії. За цей час із дитиною займаються всі наші спеціалісти. Тобто терапія проводиться впродовж двох-трьох тижнів, залежно від діагнозу дитини. Місія лікарів-волонтерів проводить безкоштовні медогляди на Закарпатті вже з дві тисячі сімнадцятого року. Більшість лікарів є постійними учасниками команди медиків-волонтерів.
kétezer-tizenhétben voltam először decemberben, az volt a második alkalma az orvosmissziónak, akkor még négyen jöttünk, négy szakorvos, mert a fogorvost helyettesítettem, aki aztán áldott állapotba került, és kanyaró járvány miatt nem mert jönni, és onnantól én szervesen bekapcsolódtam ebbe a munkába, és föl is hízott az orvosmisszió.
Вперше я приїхала на Закарпаття в дві тисячі сімнадцятому році. Це був другий виїзд команди лікарів-волонтерів. Нас було четверо спеціалістів. З того часу обсяг роботи зріс у багато разів. Тут була і є велика потреба в таких виїзних медоглядах, адже люди не ходять до лікарів на регулярні обстеження. Також для угорськомовного населення часто проблематично пояснити стоматологам те, що їх турбує, адже важко знайти лікаря, який володіє угорською.
Nagy kereslet volt rájuk, úgy a gyerekekkel kezdtünk, hogy a bizalmat kiépítsük, és akkor, mikor a szülők látták, hogy jó szívvel vagyunk feléjük, bár először gyanakodtak, hogy talán fizetni kell, de kiderült, hogy nem, akkor már ők is jó szívvel jöttek.
Тому люди були раді нашому візиту. Спершу ми займалися медоглядом дітей. Згодом батьки побачили, що ці огляди безкоштовні, і вони теж почали приходити. Оскільки локацій та потреб населення ставало дедалі більше, до нас приєдналися ще спеціалісти.
És mivel így bővült a, a, a kör, ahova jártunk, egyre több helyre mentünk, mert akik jönnek szakorvosok, azok a rezidenseket, orvostanhallgatókat gyönyörűen tudják pályára állítani és, és segíteni nekik.
У самій команді виникли добрі стосунки, навіть зародилися сім'ї. Також це чудова можливість отримати, так би мовити, польову практику та передати цей досвід резидентам.
Nagy szükség van itt rá, örülnek nekünk, el tudjuk nekik érthetően mondani, idő is van rá, energia is van rá, és érzik hát, hogy jó szívvel tesszük ezt.
Тут, на Закарпатті, нам раді, і ми теж радо допомагаємо та даємо медичне роз'яснення стосовно питань, які турбують населення.
Nekünk pedig nagyon jól esik, hogy tudunk segíteni, mert ez olyan felemelő érzés.
Для нас чудове відчуття, що ми можемо допомогти.
Szeretettel.
Fogadnak mindig.
Місія лікарів почала свою діяльність завдяки ініціативі професора Ласло Войцека. На початку діяльність команди стосувалася медогляду дітей та участі стоматологів, окулістів і лікарів-ортопедів. Нині команда вже проводить і медогляд дорослого населення. Замірюють рівень цукру в крові, є консультація гінеколога та діагностика за допомогою електрокардіографа.
Szeretetből adott gyógyítás jobban gyógyít, hatékonyabb.
Ми теж отримуємо певну вигоду з цього проєкту. Коли лікування відбувається з любов'ю, то це лікування ефективніше.
És a szeretetből adott gyógyító az gazdagodik.
А лікар, який працює з любов'ю, збагачується завдяки своїй праці.
Lelkiekben gazdagodunk. Egy-egy ilyen hétvége után hónapokig fel vagyunk töltődve, hogy tudtunk adni.
Ми збагачуємося духовно. Після декількох днів, проведених у місії, ми маємо заряд на місяці.
Hogy megláttuk a rászorulókban az Isten képét, és ő meglátta a mi arcunkban az Isten képét.
Ми, лікарі, бачимо Божий образ у пацієнтах, а вони бачать цей образ у нас. Це взаємне збагачення дає справжню цінність тим шістдесяти семи виїздам, які виконала наша місія.
És ez az egymásra találás ezt tette igazán hatékonnyá a hatvanhét alatt.
За цей час ми оглянули десять тисяч п'ятсот людей. Були випадки, коли ми давали направлення на операцію в місцевій лікарні.
Tehát a háború ezt a helyzetet csak rontott.
І були випадки, коли ми сприяли в проведенні операції за кордоном.
Miért? Mert nem jut idő, még annyi sem, mint korábban, hogy a felnőttek, felnőtteket is szűrünk, egyáltalán elmenjenek gyógyszert kiírat.
Фінансування втручань в Угорщині забезпечував католицький Карітас. Війна внесла свої негативні корективи, адже людям стало складніше дістатися на консультації до лікарів.
Egyáltalán elmenjenek vérnyomást méretni.
Після ковіду настали часи знеструмлення та закритих шкіл.
Egyáltalán elmenjenek vércukrot vagy é ká gét készítetni, ha mellkasi panaszaik vannak.
В Україні вакцинація проходила не такими темпами, як в інших країнах Європи.
És a gyermek panasza ugyanúgy háttérbe szorult.
Війна ж зробила життя ще складнішим. Наведу приклад.
Még inkább rontotta a Covid járvány, amikor hol áram nem volt, hol iskolába nem lehetett járni, mert olyan volt az átfertőzöttség az átoltottság hiányában.
Один хлопчик сказав мені: «Пане лікарю, ви сказали, що через три тижні принесете мені нові окуляри. Скажіть, будь ласка, а коли повернеться мій тато?» Його тато вже рік як загинув на фронті. Ми, лікарі, звикли до того, що якщо пацієнт погодився на операцію, яку ми йому рекомендуємо, та прийматиме ліки, які ми виписали, то людина одужає.
Itt az oltás nem volt olyan természetes, mint Európa többi országában. Még inkább rontott ezen a háború, amikor a mai nap kis fiatal kérdezte meg tőlem, látva a fehér ruhámat, hogy doktor bácsi, azt mondták, hogy meggyógyul a szemem, ha viselem azt a szemüveget, amit most a doktornéni előírt, és három hét múlva elhozza nekem.
Але для сиріт, які втратили своїх батьків, ми не маємо ліків. Ми не якісь виняткові люди. Ми звичайні лікарі, які є членами місії лікарів-волонтерів з Угорщини. Є біблійна притча про блудного сина. Ми надіємося, що ми є тими синами, які вже на шляху, що веде назад до батьківського дому. Ми допомагаємо та лікуємо з любов'ю, але повернути батьків ми не здатні.
De az édesapám gyógyítunk, szeretetből segítünk, ha tudunk. Édesapákat nem tudunk visszaadni.
Ще шість років тому команда лікарів-волонтерів складалася з восьми спеціалістів. Відтоді чисельність команди зросла в десять разів.
Akik akkor, mint hallgatók, orvostan hallgatók, rezidensek voltak, most már végzett orvosokként vannak itt, és szintén ugyanúgy önként jönnek, és feláldozzák ezt a hétvégét arra, hogy az itteni emberek egészségi állapotát javítsák.
Ті, хто на початку ще був учасниками місії лікарів як студенти та резиденти, зараз вже є повноцінними членами команди. Наші лікарі на волонтерських засадах присвячують свої вихідні служінню та приїжджають на Закарпаття, аби допомогти тим людям, які цього потребують. На особовий склад ми не витрачаємо кошти, адже кожен лікар працює тут добровільно, але на медичні прилади, засоби, на подорож та розміщення витрачаються великі кошти.
Ennek a egész missziónak olyan anyagi kiadása nincs, ami személyileg hiszen mindenki önkéntesként jön, de viszont nagyon komoly összegeket kell fordítani az orvosi műszerekre, a berendezésekre, az utazásra, a szállásra és egyéb dolgokra, és ez jelentős kiadás Van ezen kívül még azok a gyógyászati segédeszközök, például a szemüveget, a hallót, a mozgásszervet javító gyógyászati segédeszközök, amelyeket az orvosaink felírnak.
Так само фінансування потрібне для придбання засобів, як, наприклад, окулярів, ортопедичних засобів та інших речей, які прописують наші лікарі. Всі ці витрати бере на себе католицький Карітас. Приписані засоби ми привозимо під час наших наступних виїздів та передаємо пацієнтам для їх одужання. В останні роки уряд Угорщини долучається до наших витрат. До Ратівців ми приїхали вже вчетверте. Це потрібно для того, аби провести повторні обстеження для подальшого ефективного лікування.
Ezt a katolikus a itteni ungvári, a munkácsi és a beregszászi kórházakkal kapcsolatfelvétel történt, és ott vállalják azokat a betegeket, akiket orvosaink odairányítanak, hogy további kezelésük, gyógyításuk történjen.
У тих випадках, коли потрібне вже серйозніше втручання, лікарі надають відповідне направлення. Ми маємо зв'язок з лікарнями Ужгорода, Мукачева та Берегова, і там приймають тих хворих, які наші лікарі направляють на подальше обстеження і лікування. У тих випадках, коли в місцевих лікарнях неможливе подальше лікування, ми намагаємося зробити все можливе, аби пацієнти мали можливість пройти лікування в Угорщині.
Ha pedig ott sem lehet, akkor mindent megteszünk azért, hogy valamiképpen Magyarországon folytatódjon ez a gyógyítás.
Úgy látszik, a Szentlélek már korábban ébresztett együttérzést, szolidaritást orvosokban.
Святий Дух пробудив співчуття та солідарність у лікарів, які приїздили вже й раніше до Закарпаття з Угорщини та навіть із Франції.
Ugye egy-egy orvos eljött már Magyarországról is, sőt, egész Franciaországból.
Одного разу я розповів про свій досвід у Вільшанах. Там були студенти медичного факультету з Будапешта.
Mikor én ott a vilsanai tapasztalataimat elmondtam valahol, akkor Budapestről jöttek orvostanhallgatók.
Вони переказали мою розповідь, і тоді до нас вже приїжджали лікарі з Праги та Парижа, група лікарів без кордонів. Ми просили саме це.
Azok a gyönyörűségtől, az örömtől.
Тобто, щоб крім гуманітарної допомоги, самі лікарі теж виїхали до нас.
Hát itt is azt hiszem, ha látnánk ezeknek a gyerekeknek a sorsát, az ide hozataluk előtt és most megint azt mondhatnám, hogy ég és föld.
Так, у Вільшанах, у закладі, де займалися лікуванням та реабілітацією хворих дітей, відбулося чудове перетворення. Через кілька років, коли ми з групою молоді навідалися до цього закладу, ми були приголомшені.
Nagyon nagy az Úristennek az ereje, hatalma, ha valahol szeretetet vetnek.
Тут, коли ми бачимо долю цих дітей, ми знову бачимо зміни порівняно з тим, як вони жили до того, як потрапили сюди.
Igen.
Божа сила безмежна.
Ahol szeretetet vetnek, mondta valamelyik nagy költő, ott örömöt aratnak.
Відомий поет одного разу написав, що там, де сіють любов, пожинають радість. Саме це ми і бажаємо всім та кожному – дітям, їхнім батькам, а також всім меценатам та добродіям.
Hát ezt kívánom és kívánjuk mindannyiuknak, minden gyereknek, szülőnek, és a támogatóiknak, jótevőiknek.
Президент Католицького Карітасу Угорщини, єпископ Секешфегерварської римо-католицької дієцезії Антал Шпані розповів, що закарпатці потребували підтримки і раніше. Але відтоді, як в Україні почалася війна, допомога стала ще нагальнішою.
Az egyháznak Jézustól kapott küldetése az, hogy szeretettel forduljon oda afelé az ember felé, aki bajban van, nehézségekkel küzd, aki egyáltalán rászorul a támogatásra.
Місія церкви, яку вона отримала від Ісуса, допомагати тим, хто потрапив у скрутне становище та потребує підтримки. Святий Іван Павло Другий одного разу сказав: ми маємо допомагати там, де живемо, у тій життєвій ситуації, де люди потребують підтримки.
Szent második János Pál, ott kell segítenünk, ahol éppen él.
Тут, на Закарпатті, живе чимало людей, які потребують підтримки.
Abban az élethelyzetben, abban a szituációban kell mellé állni, ahol ő neki a támogatásra van szüksége.
Це було так і раніше. Але відколи в Україні вирує війна і це жахіття стало частиною життя кожного з нас, потреба в допомозі зросла в рази.
Azt hiszem, hogy sok olyan ember él itt Kárpátalján, akiknek szüksége van a támogatásra.
Важливо, щоб ті люди, які зустрічаються з місією лікарів католицького Карітасу, відчули, що вони не залишилися наодинці з проблемами, що вони мають можливість отримати підтримку.
Így volt ez korábban is, az előző években is, amióta pedig háború van Ukrajnában, amióta ez a háborús szörnyelem nyolc-húsz alkalommal végigjárva Kárpátalja nehéz területeit rendelkezésére álljanak azoknak az embereknek, akik az ő szolgálatukat, az ő segítségüket igénybe akarják venni.
Ми вдячні кожному, хто долучився. Дякуємо уряду Угорщини і бажаємо тим, хто вніс свої пожертвування, та дякуємо лікарям та спеціалістам, які жертвують своїм відпочинком, аби навідатися до різних населених пунктів Закарпаття, щоб допомогти потребуючим. За роки своєї діяльності це вже була шістдесят сьома місія лікарів-волонтерів католицького Карітасу за межами Угорщини. У Ратівці на безкоштовний медогляд прийшли близько ста п'ятдесяти людей, як із самого села, так і з навколишніх населених пунктів.